Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Хотілося розповідати вам сьогодні, перш за все, про нову шалену безкоштовну еволюцію, яку я буду радити робити кожному з вас, але її в черговий раз допустили просто неймовірну помилку. Тож треба буде поговорити і про це також. Нагадую, що якщо ви новенький на каналі, вам подобається такий контент, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. тридцять п'ять-сорок відсотків глядачів все ще дивляться не підписаними канал, тож треба рухатись далі разом. Якщо ви вже підписник, то підтримайте це відео лайком та коментарем, мені буде приємно, це контент, який ви так сильно любите. Давайте розпочнемо з розділу S B Ч. Оновився вісімдесят вісім плюс Encore Icon Player Pick, де один з трьох нас на вибір, ікони Thunderstruck, Winter Wildcards, Team of the Year та Future Stars. Звісно, ми сьогодні зібралися на стрімі і трошки це все діло оновлене покрутили. Нарізочка буде або сьогодні ввечері, або, можливо, в п'ятницю під каву, якщо в четвер нічого не вийде цікавого. Також в нас ем, оновився вісімдесят п'ять плюс Player Pick і вісімдесят три ікс десять. Це S B Ч, які кожного дня раджу вам виконувати. Прокручуйте свій фодер і, відповідно, перекрафчуйте на більш дорогі збірки. вісімдесят один плюс Player Pick в понеділок вийшов, він замінив вісімдесят плюс Player Pick. Ну, вони просто чередують, це гарно, що у нас завжди є якийсь Player Pick. Також у вівторок ми отримали вісімдесят вісім плюс Габела Pick, новий, але вже є нарізочка на каналі, тож ви також могли побачити, як з нього сипе сто дев'ять тисяч монет і не дивитись на футбін на двадцять три відсотки лайків. Повірте, мені вже дякували в телеграмі хлопці наші. Я сказав, збирайте, хтось зловив Неймара, хтось зловив Дембеле, хтось наловили дорогі картки. Звісно, не всі, але я вам обов'язково раджу зібрати цей пік. Можливо, пощастить, а з урахуванням всіх цих піків та паків крафтити дуже і дуже легко. Ну і два нових гравці. Перший в нас це S B Ч на Player Moments Ламін Камара. І він в нас е- святкує гол проти Монако в сезоні дві тисячі три дві тисячі двадцять чотири. Дуже дивна картка, чотири-п'ять зірочки, high-high work rate. Подивіться на ці статистичні показники. Нічого собі святкування. Тобто Макалістеру, який видав неймовірний пас на Мохамеда Салаха, видає інформу вісімдесят шостого рейтингу. Кріштіану отримує інформа з одним плейстайлом, Ліао з одним плейстайлом, Родріго з одним плейстайлом. Тут якийсь просто Камара за гол Монако отримує картку Гуліт Гент, вісімдесят п'ять мінімальний defending, два плейстайли. Шалена просто картка, неймовірно.
вісімдесят три тисячі монет. Я не знаю, чи намальовані ці стати чи ні, друзі, але PowerShot, intercept для півзахисника. Є тут і магніт, є і R один дріблінг, є і Relentless, і довгий пас. Ну, виглядає ще як щось неймовірне, насправді. Джефрі Кондогбія, і це в нас жива картка. Промо Road to the Final Єврокубків повертається. Скоро зовсім в нас будуть чергові матчі, в даному випадку Ліги Європи. І Марсель, який грає, по-моєму, з Бенфікою. Кондогбі отримує картку Medium High Work Rate, це класичний опорний півзахисник. чотири чотири зірочки. вісімдесят четвертий pace, сімдесят дев'ять удари, ударів немає. Паси, ну, непогані, короткі є, навіть довгий вісімдесят вісім, жити можна. Дріблінг вісімдесят три, буде трошки тележний, вісімдесят сім defending. Жити можна, хотілося б трошки краще, фізика дев'яносто, тут все прекрасно. Це жива картка, і, відповідно, як він буде працювати, оскільки картку додали не одразу. Якщо Марсель кваліфікується до півфіналів, він отримує один inform upgrade. Якщо вони пройдуть до фіналу, один playstyle плюс. І якщо вони виграють, то він буде п'ять п'ять і ще один inform upgrade. Ну, але які в них шанси? По-моєму, вони грають з Бенфікою і далі потрапляють на переможця Ліверпуль-Аталанта. Тому, я не знаю, плейстайли та єнот прикольний і PowerShot. Плейстайли круті, на захист є все, що можна. І Aerial, і Relentless. Питання до базових статистичних показників картки. Тому що, ну, Ламін Камара, подивіться і порівняйте з цим Кондогбія. Він скриптовий, в нього моделька класна, але сто десять тисяч монет і сімнадцять лише відсотків лайків на Футбіні, і це я можу зрозуміти. Суто через те, що а, ну, стати заслабкі. От і все. Відносно, тим паче, такого Камара, який і в одній лізі, да, французька ліга, да, ну, там нація непопулярна в обох, клуб теж не самий популярний у еф сі двадцять чотири. Друзі, тут мало бути ще одне ес бе че в розділі ікон, яке нам ніхто не зливав і яке, якому багато хто з нас зрадів. ес бе че на Девіда Бекхема версії Future Stars. Але <laughs> що відбулося? Давайте вам зараз буду про це розповідати на Футбіні та Твіттері. Коротше, таке ес бе че вийшло. А, ну, як завжди, хотів я сказати під контент, <laughs> але в нас пік на легенду оновився, по-моєму, о сьомій за Києвом. А, Бекхем вийшов у восьмій, а вісімдесят три ікс десять знову оновлюється в дев'ятій. І просто на три години контент розтягують. А, ніхто це фіксити не збирається. Коротше, вийшов Бекс і а, п'ятсот двадцять тисяч монет. Це недорого за його картку Future Stars актуальної версії. Класно, і ми такі всі: вау, прикольно, на стрімі хлопці, дешево, треба збирати. Ну, типу, та, то це, питань нема, вже скоро. Ну, але це найкраща картка Бекса в історії Ultimate Team, мені здається.
Або одна з. Не пам'ятаю, що в нього було в минулому році, яка найкраща. Team of the Year, пам'ятаю, по-моєму, Futties в нього вже не було. В нього круті два плейстайли. В нього і finesse є, і штрафні, і whip pass, і relentless. Ну і це класний box-to-box. Йому просто тінь кинули, в нього максимальний pace і всі інші стати, окрім фізики, вісімдесят сім плюс. Класна картка. Я б навіть, може, б собі теж зібрав, побігав. Я хотів, звісно, Стіві, але ну Бекс це Бекс. Що відбулося далі? Мені почали глядачі на стрімі писати, а він наче tradable має бути. Ми зайшли в СБЧ перевірити, і дійсно там в нагородах не було зазначено, що СБЧ на Бекхема буде untradeable в нагородах. Тобто зазвичай пише отут один Future Stars Icon. Ну, по-перше, подивіться, воно так було а, позначене без імені, тому що ці картки неможливо знайти на маркеті, лише там за фільтрами додатковими, всім пофігу, є, ну, окей. А, і тут о, не зазначено, що він untradeable. І пройшло там п'ять-сім хвилин, люди почали це все діло збирати, і Фудонг такий: "Окей, я швидко зібрав", і дійсно люди отримали tradable Девіда Бекхема в нагородах. І, ну, перші хвилини ніхто не міг зрозуміти, чи E A вирішили дати перший раз, ну, за останні роки, не буду казати в історії, але за останні роки нам СБЧ з винагородою tradable картки, що дуже дивно, тому що п'ятсот двадцять тисяч за СБЧ, яке ви можете направити свій fodder, і отримуєте ви картку, яка на маркеті до цього виходу, да, коштувала п'ятсот тридцять п'ятсот сорок. Чи це косяк? Ну і звісно, ми дуже швидко це все з'ясували, тому що контора пише, що СБЧ на Бекхема, воно помилково містило tradable версію для продажу картки Бекхема. Тож вони прибрали СБЧ. Якщо ви збирали, зібрали частину і не отримали всю картку, не встигли дозбирати, то вам повернуть fodder, який ви витратили, а прогрес СБЧ буде збережено. Умовно, ви встигли зібрати шість збірок на Бекса. Ви отримаєте і fodder, і ці шість збірок у вас будуть залишені, коли СБЧ повернеться. Відповідно, вам треба буде три закрити, бо там всього дев'ять. Якщо ви просто зібрали Бекхема, отримали його tradable версію, я не знаю, чи буде у вас можливість ще зібрати раз СБЧ і отримати в untrade. Напевно, що так. Ну, але уявляєте, що з цим Бекхемом відбулося? То він просто вмер в моменті. триста шістдесят – це не дно. Це не дно, тому що в мене тут десь збережених є. А, я його в Діскорді навіть давав. Да, я його давав в Діскорді за триста десять. Ось у мене скріншот є в нашому віп-Діскорді. триста десять. Типу, він маркет, він вилітав двісті вісімдесят, там двісті сімдесят. Ми сиділи, ми і крутили піки і на цю ситуацію дивились. Ну, тобто, від скільки людей його зібрали і швидко виставили. І кожен виставляв нижче, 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 то, звісно, він швидко вмер. Але потім він так само швидко полетів до гори, коли E A прибрали СБЧ. Люди зрозуміли, все, більше не буде Бекхема tradable. Отже, така ситуація, чергова Ну, я не знаю, яка шалена, не шалена, ну, самі так, кажіть, яка помилка. Ну, просто якщо у вас був fodder в моменті, ви були під час контенту за комп'ютером, ви просто могли свій fodder перегнати в монети. Після того, що було з Яя Туре, коли люди по там, да, два, три, п'ять, десять, сто мільйонів отримали компенсації. Я, чому я з цього постійно палаю і це сильно критикую? Тому що е, за ці монети люди деякі де-факто платять гроші, купляючи паки і конвертуючи їх в монети. І коли цінність монет зменшується таким чином, коли просто хтось отримує, там, ну, його зібрали, не знаю, тисяча, можливо, людей, да, хто встиг. Можливо, дві, п'ять, я не знаю, але його було дуже багато на маркеті. То ін'єкція монет просто з нікуди взялася в людей. Ще й повернеться fodder комусь, да, хто витратив fodder. І прогрес буде збережений. Коротше, не дня без якоїсь помилки, ну, і вже черговий раз ми не розуміємо, це вони спеціально роблять, щоб хайп до гри, яка вмирає, привнести якийсь. Чи, чи вони настільки просто рукожопи, що не можуть перевірити перед тим, як додавати С Б Ч до гри, зробити якийсь пререліз. Да? Ну, але кількість помилок, і вони різноманітні всі. Вона просто... Такого не було жодної версії FIFA на моїй пам'яті. Ця FIFA просто б'є всі рекорди. Але вже як є, давайте тепер переходити до наступного контенту шалених еволюцій. Дійсно, без перебільшень. Якщо це перемога W, кажіть що завгодно, то це W і ніхто це не перекриє. Backline to frontline називається ця еволюція. Який її зміст? Ви берете свого гравця, який може бути у вас Ц З, Ц П З, по-моєму, тобто опорники або центральні а, півзахисники. Він, він не має бути нападником. Тут не пише, що він не має бути а, нападником. Але, по-моєму, тут от о, саме захисники або півзахисники. Да, ну бачите? Да. Ви можете взяти цю картку і подивіться, да, eligible players, ну да, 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 захисні гравці. Подивіться, які апгрейди ви отримаєте. Чому я впевнено кажу? Тому що нова позиція нападник. Тобто точно нападників не можна прокачувати. Playstyle, Power Shot, Playstyle Plus, Aerial, Playstyle Plus, Power Header. <laughs> Привіт, просто отак от кутові. Іди сюди, як цвяхи колотити. Weak Foot плюс один і шалений апгрейд по статах. п'ять overall, п'ять пейсу. Це один з найбільших апгрейдів для таких вже потужних карточок. Да? Дріблінг, чотирнадцять удари. І до чого це призводить? Деякі картки просто на монстрів перетворюються. Давайте розбиратись, кого я точно пам'ятаю. Оцей пам'ятаю, оцей пам'ятаю. Кісьє в мене є, Умтіті хвалили дуже сильно. Калулу хвалили.
І в мене є Кесіє. Зараз я може тут. Ось, в мене є Кесіє. Оцих я пам'ятаю. І зараз глянемо українців. Мілітао буде дев'яносто перший рейтинг, дев'яностий pace, вісімдесят восьмий defending, вісімдесят п'ята фізика, плюс один до слабкої ноги, і буде мати Aerial плюс і Power Header плюс. Єнота все ще немає. І так, це все ще не така крута картка, як його оця версія FUT, FUT Birthday, да, по-моєму? Мілітао, да. Бо він кращий. Єнот є єнот. Але ця картка коштує п'ятсот ка. А цей Мілітао, якщо у вас є в клубі, коштує нуль. Далі, Леон Горецька. І це один з найкращих box-to-box ів в грі зараз з такими статами. Inform. Звичайна картка теж підходить, але Inform просто звір. три-п'ять зірочки, medium high work rate, дев'яносто шість удари. Power Header і Aerial. І, і окрім захисту, всі стати по вісімдесят сім плюс. Тінь йому кинули. Ну і у вас уявіть, який гравець просто. Де тут на тіні? Тінь, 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 тінь. Не бачу. Ось. Ну просто, це, це просто, ну як? Проблема, що цього Горецька дуже важко, його немає на маркеті, звісно, його змили. Але збирайте піки на інформа, можливо, вам пощастить. Умтіті непоганий, вісімдесят сьомий pace, теж тепер два плейстайли має. Теж слабка нога, вісімдесят дев'ятий defending, його версію дуже сильно нахвалювала ком'юніті. А Калулу щось схоже. Теж вісімдесят восьмий pace, вісімдесят восьмий захист і удари сімдесят четвертий. Тобто ви їх можете використовувати навіть як упорних півзахисників. І оцей Кісіє, в мене він є в антрейді. Подивіться теж, який звір. три-п'ять зірочки, Power Header, Aerial, а в нього є Relentless, є Press Proven, звичайний Quick Step і шостий pace, дев'яносто п'ять удари. І він high-high work rate, тобто він може бути прям box-to-box. Я може навіть собі зроблю. Не знаю. І теж сюди тінь кинути, ну і це просто що таке. І це безкоштовно, друзі, ще раз. Безкоштовно. А, ще один з кращих варіантів тут Емреджан. Неймовірний просто. Оце Емреджан. І... Ну, просто тіні, подивіться, це що таке? Це легально взагалі? З його плейстайлами. Чергова проблема цього Емреджана, звісно, немає на маркеті, його важко купити, тому що ці картки, їм нема звідки взятися. І тут я сподіваюся, що її піднімуть максималки, тому що неможливо дивитись на такі опції, такі, я хочу собі зробити, я готовий за цього Емреджана заплатити умовно сто тисяч монет. Дайте мені цю можливість. Ну, але контора, допоки підніме максималки, вони вже закінчаться. Ну, тому що ми пригадуємо My Boy Korea, да? Центуріон. Що, підняли йому максималку?
Ні, ну навіщо? Картки нема на маркеті, я не знаю вже скільки. Тому перевіряйте свої клуби, тут можуть бути шалені апгрейди. Давайте глянемо, що в нас по українцях, по традиції. Я бачив Зіну. Ага, він єдиний. Ну, але, слухайте. Я розумію, не дев'яностий pace. Втім, ну хіба погана картка? Shadow кидали йому. Pace дев'яносто два, дев'яносто три defending. Удари навіть з'являються. І сила удару, лонгшоти з'являються, фізика є, передачі є, дріблінг є. Непоганий набір плейстайлів. Не ідеальний, але якщо у вас команда українців, я думаю, що тут Зіну можна прокачати. Така еволюція, друзі, величезна W, безкоштовно. Повторюсь, перевіряйте свої клуби. Тепер давайте подивимось на зливи інформації. В нас в четвер нове промо. І промо називається Golazo Команда два, і тут же деякі картки нам злили. Це в нас буде Рікі Кака. Я поки не дивлюсь на стати, це predict. Ми поглянемо вже це все діло в суботу, коли будемо розбирати команду. Пушкаш отримує нову картку, це буде просто щось шалене, напевно. Роберто Карлос. І я сміявся, ну як сміявся, істерично в Телеграмі, да. Все ще є актуальна версія його доступна в ес бе че Future Stars, який вийшов менше ніж два місяці тому. Вони беруть і дають йому нову картку. Ну що ти будеш робити? Є люди в нас, хто зібрав там сім збірок, вісім, там хтось, я не знаю, комусь лишилося дві збірки, одна збірка. І тут справа не в тому, що так, ви все одно зберете цього Карлоса, він прикольний. Окей, проблема в тому, що, по-перше, вони нерфлять картки часто, які, коли виходять більш дорогі версії, щоб ви хотіли піти і отримати саме цього Карлоса, найкращого, і купити промопак або ще щось. По-друге, ну, просто сам факт, є багато карток, які менш актуальні наразі, ніж Future Stars Carlos. І вони часто роблять таке з Жіноля. Жіноля викинули в ес бе че два і два мільйона монет, еквівалент. Так, це fodder, але його скрафтити ще треба. Крафтити не дуже важко. Втім, тим не менш, щось ви докупите, да? Щось ви могли витратити на інший fodder. І ми отримуємо картку Жіноля, оцей от неймовірний там дев'яносто дев'ятий pace. Так само і тут. Я не знаю, як у вас. У мене просто є таке, коли я збираю картку, якусь обираю, рішення приймаю, збирати чи ні, то я часто дивлюсь, чи найкраща це версія картки, чи ні. Я дуже люблю грати саме за найкращі версії. Я тому Мбапіча дев'яносто третього збирав. Хоча логічне рішення було саме дев'яносто другий. Так само і тут.
Мені, ну, мені було б неприємно, наприклад, якщо б я зібрав Карлоса або дозбирав Карлоса, і виходить такий новий, а мій вже все, вже не, не найкращий. Тим паче цього апгрейд буде, я впевнений, дуже і дуже потужний. Напишіть мені думку вашу в коментарях, цікаво буде почути. Відіч буде мати дві версії. Big Bro малюють дев'яносто другий і молодший брат вісімдесят дев'ятий. Поглянемо. Жаірзіньо. Let's go, подивимося, чи буде він п'ять п'ять. Так, також на масі зливає Лемпарда, нарешті Френкі отримує е, картку special, можливо, і Етоо отримає. Марсель Десаї, буде ще один захисник в нас. Також, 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 також Ерік Кантона. І герой Росіцький буде мати дві версії. Я вже знаю, кого ми з вами всі будемо ловити в паках. Роберто Карлоса він вже зливав, і він зараз, того, що я бачу, запостив Лінекера. Да, Гаррі Лінекер буде. Тобто два англійця. Окей. Останнє, що ми на сьогодні подивимось, це нова команда тижня двадцять дев'ять. І тут в нас Кріштіано, я вже трошки про це казав, да, але ну, ну це знущання над... Ну, вісімдесят восьмий Кріштіано. Один playstyle. Взагалі майже не апнули відносно його картки, яку вони випускали в першому промо. Я не знаю, ну, хотіли, просто хочеться інформів, за які, ну, які б я хотів купити в склад, пограти. Мені не здається, що комусь залетить цей Кріштіану, цей Родріго сімдесят три тисячі монет. Він буде в п'ятницю фодером. Тому що, ну, кому він потрібен? Тим паче, коли от цей вісімдесят восьмий інформ, і ви ж пам'ятаєте, а це еволюція. Безкоштовно. А, ні, отут буде еволюція. п'ять чотири, це його special картка. Це безкоштовні еволюції на Родріго. Де він там? Birthday Magic. Ну, типу, ну про що мова? Так само Ліао один лише playstyle йому залишили. Так само Рамосу дали інформа і, ну, блок йому дали, але сімдесят дев'ятий pace. Ну, коротше, команда тижня не грабельна. Макалістер — це взагалі знущання. Ну, один з найкращих центральних півзахисників е, наразі в світі, напевно, за своєю формою. І він отримує просто що? Ну, це як? три-три зірочки. Ну, тобто, я не розумію просто, на що E A так робить. І, ну, це стосується будь-якої, напевно, інформ-картки, яка є в цій команді тижня. Доннарума, виключення, да, класний воротар, питань немає. Що він там робить, що він вже дев'яносто другий інформ отримує? Ну, але, тим не менш. Тобто, от, оці, оці чотири козака, ну, я не знаю, ну, Рамос, ну як. Також, друзі, в нас апгрейди, ледь не забув, карточок FUT Fantasy. А швидесенько пробіжимось. В нас Дембеле отримав до дев'яносто четвертого рейтингу. Одного голу не вистачило П С Ж, щоб він був дев'яносто п'ятим, але тут картка звір.
Це рівень Тотса, п'ять п'ять зірочки, два плейстайли. Снейдер отримав другий свій апгрейд і також дуже потужна картка. Далі Деклан Райс дев'яносто третій, але ці апгрейди от одні з найгірших в Райса. Подивіться, pace завжди плюс один, defending завжди плюс один і е, фізика завжди плюс один. Єдина, напевно, картка, якій дають три найменш потрібні стати плюс два апгрейди. Це дуже дивно. І Арсеналу треба забити один гол в матчі з Челсі, щоб він був дев'яносто четвертим. Подивимось, чи зможуть, чи ні. Луїс Діас одразу плюс три отримав. А, і це все, бо Ліверпуль не забив одинадцять голів, ну і навряд заб'є. А, але картка дуже потужна. Як Дембеле, але без п'ять п'ять, да? Тобто у нього тут і удари, і pace, таке інше. І Рольфо, наша дівчинка Рольфо, майже всі стати по дев'яносто, очікуваний апгрейд, плюс два вона отримала до передач і до а, ударів. Ні, до передачі, до фізики, вибачте. В принципі, ну, фізика — це те, що було потрібно, передачі таке собі, ну, але картка, ну, все майже дев'яносто. Я думаю, що якщо ви не збирали це С Б Ч, то ви пошкодуєте. Також Маджрі, деякі інші картки, ну, але тут же, а, Фюліх, пам'ятаєте, я вам казав, збирайте. За сто ка він отримав всі апгрейди. І він дев'яносто другого рейтингу з шаленими статами. А, тож, якщо хтось вам цікавий, я залишу посилання, подивитись самі. В маркет я вам раджу не лізти. Зараз просто все дуже небезпечно, все вмирає з цими еволюціями. Ми будемо інвестувати, напевно, вже в п'ятницю в якийсь рейтинг, можливо, в якісь цікаві картки, Out of Packs будемо також дивитись. Наразі я не хочу давати нічого, бо це небезпечно. Друзі, такий контент. По традиції, якщо про щось забув, запитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.